Нешановне Міністерство оборони, ви там взагалі показилися, чи вам повилазило, чи вам волосся дибки стоїть і росте не в ту сторону, чи взагалі у вас мозги поплавилися із-за тих розкрадань, які там відбуваються в Міністерстві оборони? Як можна карати начмеда за те, що він підняв питання неякісних турнікетів? Та ви мали цій людині виписувати подяки, що ця людина врятувала бійців. Вас би там з Міністерства оборони чиновників кинути на передову з поганими турнікетами, з недійсними або ненормальними оклюзивними пов'язками, чи взагалі без аптечок. Ви не розумієте, що кожен поганий турнікет – це є життя людини. І ви замість того, щоб оперативно позамінювати турнікети, щоб притягнути до відповідальності тих чиновників командування медичних сил, Міністерстві оборони, які позакупляли китайське фуфло, яке рветься від будь